Новорічну ніч у колі рідних та близьких, новорічний ранок серед наймолодших членів великої бердичівської родини. Цьому правилу бердичівський міський голова не зраджує ось вже багато років. Натхнення і особливої енергетики, що їх дарують першосічневі відвідини центру жінки, зізнається Василь Мазур, вистачає на цілий прийдешній рік. Всього на момент візиту міського голови у закладі перебувало 12 дівчаток та семеро хлопчиків. Кожний з 19 породіль отримала від Василя Мазура квіти і невеличкий презент. А трійка найменших городян, котрі першими з'явилися на світ у 2014 році, окрім того, свої перші транспортні засоби – дитячі візочки. Най-найпершою, випередивши двох хлопчиків, народилася у Бердичеві маленька Даринка. Сказати, що на неї чекали, нічого не сказати, ділиться мати породілля та бабуся новонародженої пані Валентина.
Виносила хорошо, чоловік допомагав. От. І вже перед Новим роком, звісно, хвилювалися, що попаде на свята, але нічого. Все пройшли пологи нормально. Дуже велика благодарність всім працівникам, і медсестрам, і санітарочкам, і врачам. Велика подяка, що дали нам таку, подарили нам на Новий рік 12 годин, 12 хвилин на світ появилася наша Даринка. Дуже хотіли дівчинку, дуже хотіли. І щастя вам, ну це треба відчути, а не на собі відчути. Я дуже рада і ще раз кажу велике спасибі, що подарили нам такий новорічний сюрприз.
Мода на оригінальні імена у Бердичеві залишається так само, як і залишаються прихильники імен традиційних. Тож у сусідніх палатах раділи життю Макар і Жасмин, Лідія і Камелія, Михайло і Маргарита, Артем та Інна. Маленька Марта мала нагоду з'явитися на світ в українській столиці, але батьки обрали затишок і комфорт Бердичівського центру жінки та умілість його персоналу. Коли вже до Бердичева їздять народжувати із самого Києва, то це про щось таки говорить, переконаний міський голова.
Дуже добре, що наші діти в Бердичеві, наші мами в Бердичеві мають можливість народити ну, в таких гарних умовах своїх дітей. Мабуть, від того, в яких умовах, з яким настроєм буде народжена дитина, мабуть, буде така в неї доля. Тому я хотів би від всіх бердичівлян побажати всім новонародженим гарної долі, а мамам і батькам не зупинятися на досягнутому. Ми тільки що мали можливість відвідати багато палат і переконатися в тому, що настрій у мам гарний, і деякі з них прямо кажуть, що будемо далі народжувати дітей. Це дуже добре. Це дуже добре, що мами мають такий настрій. Це дуже добре, що поряд з мамами знаходяться молоді батьки, поряд з мамами знаходяться також бабушки. Це Тобто народження дитини – це, мабуть, сама важлива подія для кожного з нас, для кожної сім'ї. Побільше б таких приємних подій в 2014 році. Тому я від щирого серця хочу привітати всіх і бердичівлян, і новонароджених, і тих, які приїхали в місто Бердичів народжувати. Нам приємно, що ви бачите, що приїжджають і з інших міст народжувати. Це позитив. Тому побільше позитива і побільше гарних вражень в 2014 році.